Доброго дня, мої любі друзі. Ну, в мене не добре. Приїхала у поле, ну, щас буду вам світити. Пече пеком, хоч би не перелом. Ну нічого, я терпляче терплю. Все буде добре. Вийшли, обрадували нас тільки що. Переломи в двох містах, на ступі і збоку. Оце я терпляче. От як ви терпите. Ще само, само ще й зійшло. Ой, недаром кажуть, наші баби терплячі. Свиням давала, як я поскользнулася, воно ж слизько, грязь. І як я набік і на ногу сіла. Куму ото возила. Кума коли весною було, да, її возила.
Тоже не шутка.
Смішно, не смішно, будемо терпіти тепер, отдихати. Подарок собі на п'ятдесятиліття, гулятиму, гулятиму з цим, з, з гіпсом. Ой, ну нічого, держим, скріпимось, духом не падаємо, мої любі. Чекаю, гіпс будуть накладати. Вон, бачите, де один перелом і в ступі он другий. Ну нічого, на Новий год будемо з гіпсом. Ех, сміх і гріх нашого духом не подаємо ні в коїм разі. Так, вже двигаємо домой, мої любі. З гіпсом. Ну нічого, так хорошо, тепленько. Хорошо, хоч Катюшка свій водитель везе. Отож будете розпитувати, як упала, як упала. Ось бачите, як упала. Плашмо. І йшла, свиням однесла, тоді мамки їсти однесла. А тоді йшла, воно у дворі ж у нас цегла. І грязне вже по цеглові зверху. І як послизнулася, отак, як, як жаба, роз, розплесталася, і лицем ударилася, і ногою під себе. І, коротше, причина, не дура, не гадовий край. Ну, хорошо, хоч зуби не вибила, зуби цілі. Одне радує, я то кажу, подарок на п'ятдесятиліття зробила. І так зробила. Ну, це терпімо, нічого. Так. Ну нічого, двигаємо домой. Зараз заїдемо, возьмемо скотч. Всяка така по мелочам треба.
Мамі конфетики взяли. Мамка люба. Може, стати пиріжечки її взяти тут. Вона любить з капустою попекти, хто його пектиме. Воно ще дощ такий, порося ріжемо. А воно самі причини. Ну нічого, не при святу ми переживемо. Біже пиріжечки возьми та памперси, всяке таке. Так, даю телефон, по телефону розчитується. Катюша завезла та взяли мені калошу сорок шостий розмір <laughs> на мій гіпс. Та смакує он суші, одні, другі. Я їх не люблю. Воно мені не нравиться. Ну, з'їла так для блізіра. А вона маламура з соєвим соком. А мені той сок
Добре.
е, воняє потоку, і раніше на ферму возили коровам. <laughs> Так я тобі правду кажу. Точно запах такий. А кажуть, соєвий. Смачненьке.
Угу.
Наїлась? Наїлась, то поїхала. Ногу, ногу приливаємо.
Угу.
Не вотеш, типу, трошки по, посміємося. Та взяла калушу таку на всю цю, а то пальці померзли, сижу. Так, двигаємо. Ще в аптеку казала заїхати. По одній були, в другій не були.
Та що ж, машина стала, диви.
Льону візьмемо.
Не виключу.
Льону візьму, змилю. Та це от голови фармадол мама казала. Взяти та омез от жога. Так, таке сяке по мілочам. По дорозі заїхали до Наталочки, дочечки.
Всім привіт. Привіт, мамулечка.
Лапочка моя. Внучечка спить, каже, відпочиває. А вона вийшла на прогулочку до мами. Дали теж їй, як воно називається?
Суші. Суші.
Суші, каже.
Попробувала перший раз в своїй житті ще. М, Таке щось.
Так, як і я, я теж не їм. Це он Катюша то їх.
Я не, ну, не люблю, я лучше піцу там з'їм. Піцу люблю дужче. А суші, а суші не люблю.
І я за ананасом тут сиділа. Ну, яка?
Непонятне. Сире щось таке щось.
Воно погода теж.
Огірок ото поняло я їсть.
І все. І, ну там рис ще то.
Огірок, риба там. Чо. Ну, вони ж різні там є.
Безвкусне.
Різні види. По гіпсові постукала мені, посочувствувала. Да.
Хано.
Так, доцю, будемо їхати. По- Поросятко ж зарізали. Ще фасувати треба.
М.
Ой, не одне горе.
Так, бо темніє бистро, та вже сюди.
А воно вже темніє.
О.
Нехай приїдемо, відпочинемо. Тепер роботи менше в мене буде. То приїду. Та воно ж ні на чому ще дуже їхати, машина ж на ремонті. І досі не забрала. Може ж зроби Вітьок. То тоді, звісно, легше, на одній нозі проскакаю, сюди приїду. Да, Катюшка, що ти пальці гризеш?
М. Так, завжди привичка.
Хвилюєшся, привичка.
<laughs>
Так, так що гарно всім дня.
Да, цілуємо, любимо вас.
Всього найкраще. Так, група поддержки. Людочка поддержує, да? Бабусю. Піддержує, стрибав мені на ногу, господи.
Упадеш на ногу.
Хоч би не стрибнула. Нельзя. Нельзя. Мама сидить, плаче. Не плач, мамуня, заживе. Нема ні настроєння, ні балака, нічого. Це тільки мені ногу гладить. Все буде хорошо. Не розстроюйся. Були времена й похуже. <laughs> Переживемо. Це може з кожним статися, ну а що ж? Причина. Так що, мої дорогенькі, там бережіться, бо щас погода нельотна, грязно, слизько. Ну да, у селі, я ж кажу, щас лакоть, слякоться, лазимо по пояс в грязі, в городі воно то не так пройшов по алейки та і все. А в селах, звісно ж, в кого хазяйство велике, то горе. Ну нічого. Були времена й похуже. Так що мені, мої любі, бережіться там, будьте обережні. Все буде добре, духом не падаємо. Ми вас любимо.
Любимо вас усіх. Кріпіться. Нехай вас Господь збереже, мої любі.
Все буде добре.
Ага, все буде добре, це ти правду кажеш.